Міський голова Сум забрав автівки у своїх замів з питань ЖКГ. Мовляв, тротуари в місті не чищені, тож допоки цю проблему не вирішать, профільні чиновники будуть ходити пішки і на своїй шкурі відчувати масштаби ситуації. Спеціально для них наші журналісти підготували кілька порад, як простіше ходити по льодовому місту, як то роблять пересічні сумчани.
Через величезну травматичність останнім часом місто сколихнув новий тренд – зламані ноги. Долучаються до нього міські та обласні чиновниці. У Фейсбуці діляться фото та коментують.
Недільний ранок розпочався не очень. І ось тепер і я в тренді цієї зими.
Міському голові Сум, певно, наприкінці зими стало шкода своїх колег. Тому на апаратній нараді він звернувся до своїх заступників з питань ЖКГ і суворо заборонив їм користуватися своїми машинами. Поставив ультиматум, мовляв, тротуари в місті не прибрані, тож почистите, отримаєте автівки назад.
Ви пересуваєтесь пішки і дивитеся заодно на стан тротуарів. Оце плюс 29%. У вас є автомобіль за вами закріплений?
Да.
Нема вже.
Понятно.
І я буду ходити, оце, буду запізнений, буду раніше виходити.
Тож сумчани отримали унікальну можливість побачити перших людей Сум не через скло автівки, а на звичайних тротуарах та вулицях. Словом, нещодавно у Херсоні активісти витягли свого міського голову із мерії і змусили його пройтися по нечищеному від льоду тротуару. Людей настільки дістала ситуація на вулицях, що вони не жалкували ані слів, ані емоцій і повели свого очільника гуляти містом.
Слушай, пошли. Не, ребята, пошли, давай. Вы что пристали, вы что? Вы что? Пошли, давай. Вы что, ребята? Вы что, мэра порвали пиджак ему?
Збіг чи ні, але після цього інциденту комунальники активно посипали вулиці Херсона піском. Та повернемося до Сум, враховуючи те, що тротуари в обласному центрі не чищені, а чиновники залишилися без машин, ми підготували для перших осіб міста кілька порад, як ходити по крижаному місту, не ковзати і не падати. Найголовніше взимку – це взуття. В інтернеті чимало лайфхаків, як зробити його менш слизьким. Наприклад, скористатися звичайним степлером. Не подобається такий варіант, до ваших послуг лейкопластир. А якщо у чиновників знайдуться зайві гроші, то можна розщедритися і у будь-якій майстерні поставити собі зимову гуму. Тож до вибору можновладцям чимало порад. Сподіваємося, в цей період, коли чиновники без автівок, вони зможуть все ж таки навести лад на вулицях і забезпечити сумчанам спокійне життя. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини СТС.